Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися.
Так склалося традиційно, що в цей світлий день Покрови Пресвятої Богородиці ми відзначаємо День захисника України. Шановні захисники і захисниці, я вас вітаю з цим святом. Ми вам дуже вдячні за вашу нелегку на сьогоднішній день працю, яка так дуже потрібна для наших громадян України. Ми пишаємося вами. Тому у цей святковий день Покрови нехай Божа Матір буде прихильною до кожної родини, до нашої рідної України. Я вам всім бажаю миру і швидкої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники та захисниці України, сьогодні потрійне свято – День Покрови Пресвятої Богородиці, українського козацтва та свято захисників і захисниць України. Ми дякуємо вам за вашу невтомну працю, за наші тихі світанки та спокійні ночі. Бажаємо вам повернутися додому живими.
Мій захисник, моя захисниця.
Бажаємо тобі сил та витримки.
Наші військові, дорогі хлопці, тримайтеся мужньо і йдіть вперед.
Над вами Бог і всі наші надії. Віримо в перемогу, віримо в Україну.
Я вірю в мир. Ми будемо довго жити.
Завдяки тобі на нас чекає нова, краща Україна.
Дякуємо за спокій.
Дякую за спокій.
Дякуємо за спокій.
Все буде Україна!
Нехай мир стане реальністю.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям твоїм слава!
Пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.